Привіт, малята! Сьогодні я вам прочитаю останню історію про Зук, маленька відьма з великим серцем. Автор цієї книги Серж Блок, художник Ніколя Убеш, видавництво «Nasha idea». Зук і Дід Мороз. У великому превеликому місті маленька Зук не може заснути. Завтра дуже важливий день. Вона оздобила весь будинок красивими гірляндами з павутини і розвісила на ній кульки у формі кажанів. Її кімната мала доволі милий вигляд. Цікаво, чи прийде до мене Дід Мороз? Розмірковувала вона. Він боїться відьом, це ж усім відомо. Ось минулого року дідусь упав у казан, коли спускався димоходом. А потім йому довелося тікати від крокодила, коли той на нього напав. На щастя, йому все-таки вдалося втекти з будинку, залишивши Зук подарунок – флакончик парфумів із жаб'ячої слини. Мої улюблені парфуми. Однак цього року вона вирішила ретельно підготуватися. Маленька відьма підкладає подушку для м'якого приземлення і зачиняє всіх тварин на другому поверсі. Ласкаво просимо, дідусю Морозе. Крокодилів немає. Можеш більше не боятися. Цього разу вона все проконтролює. А ще маленька Зук приготувала смаколики для дідуся Мороза, додавши до них трішки чарівного зілля. Йому дуже сподобається. Вона ставить тацю із частуванням поблизу каміна, а сама ховається за диваном. Та в очікуванні дідуся Мороза, звичайно ж, засинає.
Дід Мороз любить поласувати і щойно забирається в будинок, відразу ж береться до частування. Але Зук лише маленька відьма, тому зовсім не вміє готувати. Дід Мороз пожовтів, посинів, а потім позеленів і відразу заснув міцним сном. Він хропів так голосно, що Зук прокинулась. "Ой, що ж я накоїла?" – засмутилася дівчинка. "Я все переплутала, моє зілля його приспало." І Зук почала розбуркувати Дід Мороза. "Прокидайся, дідусю Морозе, уже північ. До роботи." Нарешті він прокинувся. Дід Мороз був вкрай розгублений. У нього повні сани подарунків. Діти скоро прокинуться, треба поспішати. "Я вам допоможу", – вирішила Зук, щоб їй пробачили безглуздий вчинок. Тож, коли ви в новорічну ніч поглянете на небо, то побачите дуже заклопотаних Діда Мороза і маленьку відьму поруч із ним. Дякую, малята, вам за увагу. Це була остання історія з першої книги про Зук. Але не засмучуємося, історій про Зук ще багато. Тож згодом ми прочитаємо і їх. До нових зустрічей. До побачення!